Ігри інтелекту розпочинають новий сезон. За підтримки обласного управління освіти та науки учнівські команди з цілої області виборюватимуть звання найрозумнішої. А розпочнуть інтелектуальні бої ерудити з Маняви та Яремче. Іноді доводилося обирати, що важливіше – особиста гігієна чи профілактика захворювань, хоча насправді і те і інше потрібне.
Всі зрозуміли, що після чеснику потрібно чистити зуби, але ніхто не здогадався, для чого його їсти. Я розумію, що зараз є багато хороших ліків від грипу, але чесник — це насправді теж ко- корисна річ. Єртімі патріоти.
А ще цікаво взнати про канікули в інших країнах. Для чого, наприклад, осінні в Данії?
Ну, щоб вони перечекали дома сніг.
Угу. Приймається версія, тому що в Данії, як ми знаємо, сніг падає лише з сімнадцятого по двадцять п'яте жовтня.
До снігу в будь-якому разі ще далеко, а от перша гра нового сезону вже цього тижня. В суботу десятого вересня о двадцять першій двадцять та неділю одинадцятого вересня о десятій. Не пропустіть ігри інтелекту «Розумні для розумних».